В Івана чотири вісім написано: «Бог є любов». В Римлянам один тридцять два написано: «Бог є справедливість». В Малахії три шість написано: «Бог є незмінний». В Якова два тринадцять написано: «Бог є милість». В Матвія дев'ятнадцять двадцять шість написано: «Бог є всемогутній». А який Бог для тебе? Вітаю наших глядачів на нашому новому випуску подкаст «Твій Бог». І сьогодні в гостях у нас Гречкосій Петро Мойсейович. Вітаю вас. Дякуємо, що ви погодились прийти сьогодні до нас і відповісти на наші питання.
Вітаю.
Як ми знаємо, вже пройшов один рік повномасштабної війни, і ми з болем згадуємо той день, коли вона почалась. І наше перше питання – як почався ваш ранок двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року?
Ранок почався з обиденної праці, яку ми виконували. У нас проходила сесія музичного факультету, і тому, не дивлячись тому, що почалися обстріли України, наших територій, і там в числі Вінниччині, наш робочий день і ранок розпочався з продовження сесії, яку ми проходили в нашу українську теологічну семінарію.
Ви боялися в той момент? Чи ви боялися в той момент?
Ну, бо боязні такої не було. Чому? Тому що це відбувалося не е, прямо біля нас.
Так, дякую. Е, наше життя, воно таке, що е, якийсь є певний період, що ми починаємо знайомитися з Богом. Тобто людина починає усвідомлювати, хто такий Бог, е, характер Бога, і знайомиться ближче з Богом. І до вас таке питання. Які були ваші перші спогади про Бога?
Спогади про Бога е, були ті, що передали батьки. Тому що родився і виріс в християнській сім'ї, батько був служителем, і тому розуміння Бога з самого дитинства вони передалися тим, що дивився на служіння батька, дивився, як на його проповіді, його вчення, яке він передавав, і також дитяче служіння, яке у нас відбувалося в церкві. І таким чином, через ці служіння, через погляди за життя батьків, за їхнє служіння, то склалися в певні уяви і розуміння Бога.
Так. Знаєте, починаючи читати Біблію, особливо дитячу, ще з молодих років, я завжди звертав увагу на певних героїв з Біблії, певні історії, але було, були такі історії, які ось надихали. Вони більше якби нам подобалися, і ми брали з них щось для себе. Ну, наприклад, для мене е, така важлива і та, така історія, яка надихнула мене, це історія про Йосипа. І нам цікаво, яка ваша найулюбленіша історія з Біблії і чому?
В моєму дитинстві дитячих біблій не було. У нас дитяча Біблія – це була бабушка і мама, які нам розповідали на такому дитячому рівні свої дитячі, тобто біблійні історії на дитячому рівні. І якби в нас в дитинстві вони робили певний, вкладали свій такий слід і робили свою працю в нашому дитячому розумінні, в дитячому серці. І, навірно, така завжди була історія, яка, ну, нам, дітям, допомагала бути також в будь-яких обставинах життя і розуміти, що це християнство нелегке життя, але надію покладати на Бога. Це історія Давіда і Голіафа.
Дякую. Зараз багато молодих людей задається питанням, як мені знайти своє служіння в церкві. І до вас, як до людини з великим вже досвідом, таке питання. Як Господь відкрив вам ваше покликання бути пастором церкви?
Ну, моє покликання було це євангелізація. Починаючи ще з молодіжнього служіння, з молоді, і я розумів, що покликання – це нести благовістку, проповідувати Боже Слово. І таким чином Коли переїхав сюди на Вінниччину, у нас була створена група скинія, якою, з якою ми разом працювали, несли благовістку, проповідуючи Боже Слово. І це було моє покликання. Я це, воно передалося від батьків, від батька, який був також служителем, пастором, проповідником. І воно передалося, що ми, як християни, ми покликані нести благовістку, проповідувати Боже Слово. А вже пастирське служіння, воно прийшло несподівано, неочікувано. Коли ми почали проповідувати в кінотеатрі Боже Слово, в кінотеатрах нашого міста, переходили з один в другий кінотеатр, люди почали приходити на зібрання, і вже е, якби створилася церква. Люди, які отримали хрещення, духовне хрещення, водне хрещення, і таким чином створилася церква з цих людей, новонавернених, які ми проповідували Боже Слово. І вже самі ці люди, і вже сама церква, вона якби направила вже в русло не євангеліста, а вже і пастирське русло. Але я розумію, що служіння пастира, євангеліста, воно не розділене. Тобто, якщо ти пастир, то ти покликаний бути євангелістом, проповідувати Боже Слово, нести благовістку спасіння людям.
Ви згадували, що велику частку в пізнанні Бога вам дали ваші батьки. І цікаво, можливо, були ще якісь люди, чи е, письменники релігійні, можливо, це служителя, проповідники, які також от ось вклали якусь певну частку е, у вас.
Е, ну, мій духовний наставник, пастир в церкві, де також я, якби молодь моя проходила, також це був вклад такий вісомий. І, і це дев'яності роки дуже поширено було в Америці служіння е, Джимміса Свагерта. Були багато касет, родичі, які переїхали в Америку, вони передали відеокасети з проповіддю Джимміса Свагерта. Тому, слухаючи його проповіді, дивлячись на його служіння, також це був певний вклад в те, що ми маємо покликання як християни нести благовістку, проповідувати Боже Слово.
Як ви ставитесь до того, що існує декілька релігій? І як належність до певної релігії впливає на пізнання Бога?
Ну, питання релігії, які є християнські, а є культи. Культи світові релігії. То питання, чи як моє ставлення до культів світових релігій, чи до християнських течій.
До християнських.
Ну, християнські течії, їх багато, вони, ну, мають основний стандарт, тобто христоцентричність. Всі християнські течії розуміють, що центр Біблії є Христос, і спасіння неможливо без Христа. І тому, незалежно від конфесії, якщо це християнська течія, якщо е, вірять в Христа, приймають Його жертву, вірять в Трійцю, то хай Господь благословить, щоб люди спасалися і отримували спасіння від Господа.
Як ви думаєте, якого Бога зараз потребують люди?
Ну, часто, особливо в цей момент, в цей час, коли у нас відбуваються ці військові події, війна, то тут, я думаю, що в різних обставинах життя кожна людина, вона потребує, ну, якби різного, різноманітного Бога. Наприклад, люди, які виїхали де-то на чужині, вони потребують Бога, який, ну, втішає. Люди, які знаходяться там на передовій, де гаряче, вони потребують Бога як захисника, які моляться до Нього, звертаються до Бога. Це залежить від тих обставин, в яких перебувають люди.
Так. Знаєте, я ще також е, помітив, що молоді люди, особливо молоді християни, е, такі більш вже такі діти-підлітки, які вже досягають зрілості, і вони постаються таким питанням, е, як зрозуміти Божу волю. І е, паралельно з цим е, вони говорять, що Бог дає нам е, вибір. Тобто е, виникають два таких стани: або я шукаю Божу волю, або я в своєму життю, житті іду сам і вирішую сам, як я буду жити. Е, як, як бути з цим? Тобто нам потрібно шукати Божу волю, і чи, бу, і чи буде Бог з нами, і чи Він буде благословляти. І якщо людина ось вибирає сама своє, свою дорогу, і чи буде Бог з, з нею на цьому шляху?
Ну, я розумію, що обов'язково в будь-яких е, випадках, в будь-якому виборі ми потрібно, нам потрібно і молоді потрібно шукати Божої волі. Але завжди Бог не примусує, не заставляє, а Бог е, дає право вибору людині особисто. І тут людина повинна мати, християнин, чи це молодий, чи вже в старшому віці, незалежно від віку, повинен мати правильні стосунки з Богом, щоб Бог проговорив і міг почути голос Божий, щоб бути в Божій волі. Правильно прийняти рішення, маючи різні вибори в житті, щоб чути Божий голос і Божу волю і правильно прийняти рішення, зробити правильний вибір.
Нам також надіслали декілька анонімних запитань від наших підписників, і вони були схожі за змістом, і ми вирішили об'єднати їх в одне. Як церковні правила, наприклад, щодо зовнішності, впливають на сприйняття Бога? І чи можна обійтись без них?
Біблія, вона має свої певні стандарти. І християнин, він повинен відповідати своєму покликанню, тобто своєму званню. І якщо наше звання християнин, то певний наш вигляд, він повинен відповідати біблійним стандартам, які закладені в Божому Слові. І е, тому це е, не є яке, який-то тягар, або якесь то іго, яке Біблія покладає на нас. А це є, ну, є різні е, Божі принципи, які допомагають нам залишитися в Його присутності і в близькому е, спілкуванні з Ним, щоб ми чули Його голос, щоб ми були чутливі на те, що Він бажає, яку волю Він нам свою відкриває, то оці речі, про які ми зараз говоримо, то вони, вони також мають якби відношення до моїх стосунків з Богом.
Дякуємо вам, дякуємо за ваші відповіді на питання, за те, що ви приділили час. Нехай Бог вас рясно благословить. З нами сьогодні був в гостях пастир Церкви Святої Трійці Гречкосій Петро Мойсейович. Дякуємо нашим глядачам, які дивляться наш подкаст. Просимо підписуватись на наш канал. Також в шапці профілю ви можете допомогти нам з донатом, там буде номер карточки. Дякуємо вам, нехай Бог вас рясно благословить. До нових зустрічей.